Вправа 17.23. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас корінь з 90, що множиться на 490. Давайте розкладемо на множники. Отже, запишемо, що це дорівнює корінь з 90, що множиться. А 490 запишемо як 10, що множиться на 49. І це дорівнює. Тоді 90 помножити на 10 це буде 900. То ми можемо записати як корінь з 900, що множиться на 49. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів, то ми можемо записати як корінь з 900, що множиться на корінь з 49. І це дорівнює. Корінь з 900 це буде 30, що множиться, а корінь із 49 це 7. 7 у квадраті 49. І це дорівнює. Добуток 30 помножити на 7, 3 на 7 – 21 і 1 – 0, то це буде 210. Є. Переходимо до другого завдання. Корінь із 72, що множиться на 32. Ну що ж, запишемо, що це дорівнює. 72 розкладемо на множники. Отже, записуємо, що це буде дорівнювати корінь. 72 я запишу як 36, що множиться на 2. І ще помножимо на 32. І це дорівнює. 2 помножити на 32 це буде 64. То це буде дорівнювати корінь із 36, що множиться на 64. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів, то ми можемо записати це як корінь із 36, що множиться на корінь із 64. І це дорівнює. Корінь із 36 це буде 6, 6 у квадраті 36. Що множиться? Корінь із 64 – 8, 8 у квадраті 64. І це дорівнює 6 на 8 це 48. Є. Переходимо до третього завдання. Тут у нас також корінь з добутку. Розкладемо на множники, виділимо 0,1. Тобто запишемо, що це дорівнює 4,9 я запишу як 49, що множиться на 0,1. Потім 32,4 це 0,1, що множиться на 324. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми 0,1 помножимо на 0,1, буде 0,1. Тобто у нас вийде корінь з 49, що множиться на 0,1 і що множиться на 324. І це дорівнює. Корінь з добутку дорівнює добутку коренів, то ми можемо записати це як корінь із 49, що множиться на корінь з 0,1 і що множиться на корінь із 324. Добре. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Корінь із 49 це буде 7, бо 7 у квадраті 49. Далі корінь із 0,1 це буде 0,1, що множиться. Ну, а корінь із 324 це, напевно, 16. Давайте я добуду 324 корінь, ні, 18. 18, отже, що множиться на 18. І це дорівнює. Ну що ж, якщо так, то це 7, що множиться на 1,8. Якщо я 0,1 помножу на 18. Отже, 7, що множиться на 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, 7 помножити на 1 цілу, це буде 7 цілих. 7 на 8 – 56, тобто це буде 56 десятих або 5,6. 7 плюс 5,6 це буде 12,6. Є. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас корінь із 4,5, що множиться на корінь із 72. Піднесемо під один корінь квадратний. Отже, запишемо, що це дорівнює корінь 4,5 я запишу, так і запишемо 4,5, тоді, що множиться на 72. Так, і це дорівнює. А зараз 72 запишемо як 2 помножити на 36. Тобто це буде корінь з 4,5, що множиться на 2 і що множиться на 36. Є? І це дорівнює. 4,5 помножити на 2, це буде 9. То ми записуємо, що це буде корінь з 9, що множиться на 36. Ну а зараз корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Запишемо як корінь з 9, що множиться на корінь з 36. І це дорівнює. Корінь з 9 це буде 3. 3 у квадраті 9. Що множиться. Корінь із 36 це буде 6. 6 у квадраті 36. І це дорівнює. 3 помножити на 6 це буде 18. Є? Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання. Тут у нас добуток трьох коренів. Трьох коренів. Ну що ж, тоді це буде дорівнювати корінь з добутку цих всіх чисел. То ми записуємо, що це буде дорівнювати корінь з 13, що множиться на 3 і що множиться на 39. І це дорівнює. 13 помножити на 3 це буде 39. То у нас вийде корінь з 39, що множиться на 39. Але 39, що множиться на 39, це 39 у квадраті. Тобто це буде корінь з 39 у квадраті. А за означенням корінь з 39 у квадраті дорівнює модуль 39. Тобто ми записуємо, що це буде дорівнювати модуль 39. Це додатнє число, це буде дорівнювати просто 39. Є. Переходимо до шостого завдання. Тут у нас також добуток трьох коренів. Ну що ж, тоді це буде корінь з цього добутку. Записуємо, що це дорівнює корінь з 22, що множиться на 14 і що множиться на 77. Є? Ну що ж, давайте спробуємо розкласти на прості множники. 22 – це 2, що множиться на 11. Отже, записуємо, що це дорівнює. Отже, 22 – це 2, що множиться на 11. Є. Помножити. 14 – це 2, що множиться на 7. А 77 – це 7 помножити на 11.
І це дорівнює. Тут у нас є по два множники всюди, то ми можемо записати, що це дорівнює корінь. Отже, 2 помножити на 2 – це 2 у квадраті. Далі 11 на 11 – це буде 11 у квадраті. І 7 помножити на 7 – це 7 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тоді запишемо як корінь окремого з цих виразів. Тобто це буде дорівнювати корінь з 2 в квадраті, що множиться на корінь з 11 у квадраті, що множиться на корінь з 7 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, корінь з 2 в квадраті це буде 2. Модуль 2, ну запишемо модуль 2, це буде додатнє число. Далі. Корінь з 11 в квадраті це буде модуль 11, що множиться. І корінь із 7 у квадраті це буде модуль 7. Отже, це буде 2, що множиться на 11 і множиться на 7. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 2, що множиться на 77. І це дорівнює. Отже, 2 на 70 це 140, 2 на 7 – 14. 140 плюс 14 – 154. Пишемо, це дорівнює 154. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, обчисліть. В першому завданні ми обчислили, одержали 210. В другому завданню 48. В третьому завданню 12,6. В четвертому завданню 18. І в п'ятому завданню 39. І в шостому завданню 154. Ну що ж, ось таке завдання, в якому ми використовували властивості квадратного кореня. На цьому вправу завершено.